Сьогодні з нами Катерина Погорєлова, health coach, експертка з харчування та розвитку дитини. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Так. Так, власне, хочемо поговорити, чи можуть діти полюбити здоровий спосіб життя. Знаєте, думаю, всі <laughs> бачили картинку або відео мами, яка дає одну шоколадку, дитина викидає зі столу, дає іншу цукерку, викидає, дає потім різні морозиво, викидає, торт, викидає, дає брокколі, дитина така, <laughs> ну це брокколі починає їсти. Я думаю, невже...
Це щось із межі фантастики.
Не... Так, так. Тобто, чи...
Насправді, так, є чомусь такий міф, що діти не люблять брокколі, але насправді діти дуже люблять брокколі, особливо найменші. Давайте, якщо коротко, відзначимо, що взагалі входить до здорового способу життя.
А вже ж, давайте.
Да? Коротко, це раціональне харчування, перше, це активний відпочинок і заняття спортом, це достатня кількість сну, відсутність шкідливих звичок і взагалі гарний настрій теж сюди також підходить. Отож, чи може дитина це все полюбити? Я вважаю, що це дуже сильно залежить від того, яким чином, в якому форматі це все подати. Тому що е, батьки можуть змушувати дитину їсти певну їжу, яку вона не любить. Ну, повертаючись до того ж брокколі, так?
Так, так.
Угу.
Е, просто сказати, там, їж, тому що це здорова їжа. Батьки можуть змушувати дитину е, займатися спортом або водити на ті секції, які їм не подобаються. Тобто це все буде е, підкріплятися якимось негативом. Дитині це не буде подобатися. Е, то питання, чи може такий спосіб життя подобатись дитині?
Напевно, ні.
Я думаю, що ні, тому...
Якщо так рекламувати, я би, я би не повівся. <laughs>
<laughs> Ну, тобто, дуже залежить від того, в якому форматі це все подати для дитини.
Подати.
Угу.
Тому,
Ну, починаючи, напевно, з основи, так, про що ми зазначили, коли дитина народилася, що вона більше всього хоче, вона хоче їсти. Та? І це е, вже з самого народження починає формуватися певні харчові звички у дитини.
так.
Як їх сформувати правильно, щоб дійсно вона е, любила здорове харчування? Чи, можливо, це ще ведеться з часу вагітності жінки, що вона споживає і що дитині потрапляє? От мені дуже цікаво, от ми кажемо, якщо дитині не подобається той чи інший продукт, а як вона може знати, він, ну, тобто, це ж формується з часом, моє розуміння, тобто по, по порівняння продуктів між собою. І тоді я вже розумію, це мені подобається, а це ні. Чи як це відбувається?
Ну, взагалі, ви правильно тут дуже сказали, що закладення якихось певних харчових вподобань, воно ще формується внутрішньоутробно. І є такі рекомендації, що мама має вживати Багату, велику кількість продуктів різноманітних, тому що дитина ще внутрішньоутробно все це відчуває і все починається формувати ще з того моменту. А якщо е, відповісти на питання, з якого віку там найкраще привчати дитину, то е, я думаю, що це, цим потрібно зайнятися не тоді, коли там дитина в якомусь віці, а ще до народження, до планування вагітності.
Так.
Ну, я уявляю собі картину, так, дитині вже там вісім років, ну сідай, дитино, будемо вчити тебе харчових звичок. І дитина така, ей, мені вже вісім років.
Так, так. Так, це правда. Просто одне і дуже важливе, важливий момент, важливе правило. Е, у дитини не буде здорового способу життя, якщо цього здорового способу життя не буде у батьків. Тобто це дуже важливо зрозуміти.
Діти роблять те, що бачать, а не те, що кажуть, так?
Це, це правда, це правда. І навіть на підсвідомому рівні. Я думаю, ви зараз, можливо, помічаєте там за собою, що ви е, в якихось справах поводите себе так, як поводили ваші батьки.
Угу.
Е, тому е, дуже класно, коли перед плануванням вагітності, або, ну, не завжди вагітність буває запланована, але коли жінка вже вагітна, одразу розуміти, що е, ну, кожна мама хоче, щоб її дитина була здоровою. Е, тому вже з цього моменту потрібно привчати себе і змінювати свої звички, звички тата, точно так же звички всієї сім'ї, щоб подалі о, здорове, здоровий спосіб життя формувався в сім'ї. Тому що, як я вже сказала, не будуть притримуватись цього батьки, не буде притримуватись дитина.
Угу. Так е, цікаво, до речі, оцей момент, ну, що ми кажемо, що під час е, вагітності вже можна зрозуміти певні особливості дитини.
Mm.
Я чув від багатьох історій, е, що жінки під час вагітності їх відвертали від якихось продуктів, які вони, в принципі, любили.
Так.
І потім народжується дитина, і ця дитина ненавидить цей продукт.
Ого.
Е, і у мене є знайома, яка так з м'ясом було, що вона не любить м'ясо, просто тому що вона його не любить. І з дитинства, коли вона була в утробі матері, мама не їла м'ясо, бо ну, від, відторгнення було.
Тому що вона не отримувала, так.
І я собі думаю, це ж можна протестити всі продукти, поки жінка вагітна. <laughs> Якщо щось не йде, ага, дитині це не подобається.
Дружина, давай ти будеш їсти зараз дев'ять місяців лише корисне, щоб дитина потім їла лише корисне.
Як варіант. Ну, і жінці взагалі бажано.
Тобто воно реально пере-, передається. Те, що під час е, вагітності жінка їсть, то і...
Ну, тут більше питання саме різноманітності продуктів. Да, якщо жінка вживала, можна умовно так сказати, що дитина вже внутрішньоутробно з ними познайомилась. Тому, ну і взагалі вагітній жінці бажано притримуватись здорового харчування.
Угу.
Так, це дійсно зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, Катерино, як тепер бути? Е, де оця межа, а, давайте скажемо, здорового способу життя, а інколи оця, знаєте, така вільна хвилинка, от, ну, хочеться цієї хімії, так от кажуть. А от, е, тому що е, в мене, коли, знаєте, в мене так моментами, коли я переусвідомлюю трішки, ну, не, я їм не тому, що це шкідливо, а тому, що я усвідомив, що це шкідливо, і був момент, коли я перестав їсти там цукор, все, шоколадки, соки, кетчуп, тому що там теж цукор, ну, я відмовлявся. І потім якось іду в маршрутці, і дитинка каже мамі: мама, дай поїсти. І вона дає їй сок, вона дає їй шоколадку, вона дає їй ще якусь цукерку. Я думаю, то тут нічого, тут нуль користі в цьому всьому, просто один цукор. Але ну ж ми так живемо. Ми от на заправку, ще десь куди б ми не зайшли, все фабричне. От е, чи означає, що тепер цього всього дитина тепер не має їсти? І де тримати цей баланс?
А як довго ви протримались без цукру і взагалі е, умовно шкідливої їжі?
У мене було, що я цукру не їв близько десь півроку.
А чому повернулись?
А, я розумію, що я повернувся і я хочу відновити,
Риторичне питання.
Угу.
але розумію, що це потрібно в комплексі. Не просто їсти. Ми з дружиною про це говоримо, що маємо знову свій раціон, продукти, мають бути інше меню закупок е, продуктів, тому що ти купуєш нездорову їжу. І коли ми в комплексі все зрозуміло так, що що б ти вдома тепер не їв, ти розумієш, воно все корисне. А, а воно десь от входить.
Мені здається, що, мені здається, що ключ до цього, напевно, в понятті смачно чи не смачно.
Ну,
Бо я е, розумію, що у нас є стереотип, що здорова їжа не смачна їжа.
Це правда. І також є стереотип, що їжу ділять на шкідливу і корисну. Ну, тобто, наразі <laughs> також так цього не можна робити. Є навіть порушення харчової поведінки, яке називається орторексія. Це надмірний ем, направленість тільки на здорову їжу. От я їм тільки здорову, там, якщо це шоколадка, це не здорова їжа, то я її не їм.
угу.
Тобто це вже, ну, справді харчове порушення.
Добре, де ж тоді баланс? Наскільки можна ці всі смаколики? Ну, давайте скажемо, ну, ви сказали, не можна тепер казати нездорова їжа. <laughs> Ну, е,
Давайте просто, ви знаєте, як правильно відповісти.
Інше.
натуральне, давайте скажемо, натуральне і фабричне.
Та?
Ви справді сказали, що має бути баланс. Умовно, кожна людина розуміє, що, наприклад, шматок запеченої курки і гречка, ну, хай буде не банальні приклади, да, набагато корисніше, там набагато якихось корисних вітамінів, мікроелементів, ніж в якомусь бургері.
Так, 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 так.
Ну, тобто, ми це всі розуміємо. Але щодо, якщо поговорити про заборони, взагалі вони, знаєте, є така фраза, що солодкий плід, він набагато, якби,
Так, так, так.
Солодшіше. Так, бажаніші.
солодшіше і ще більше. Да. Тому е, забороняти не потрібно. Маються обговорюватися якісь певні моменти, певні правила. Взагалі, давайте, якщо трошечки загальніше поговорити, е, як сформувати ось оці звички здорового харчування. І дитина е, засвоює інформацію е, трьома, якби, трьома методами. Це інтуїтивна, емоційна і інтелектуальна. Інтелектуальна – це про навчання, умовно. Це броколі, це добре, їж. Це спорт, ти будеш здоровий, якщо будеш займатися спортом, займайся спортом. Це навчання, да? Ми навч... дитину навчаємо. Є інтуїтивна частина.
спосіб засвоєння інформації. Це коли дитина не їй кажуть, ти зроби, а вона інтуїтивно розуміє, що якщо я так зроблю, це буде правильно. Тобто це формується завдяки загальній роботі родини, командній роботі. Тобто ми ж говорили, да, що батьки мають показувати як і приклад, і дуже важливо не тільки самостійно там, ось дивись, я так роблю, і я це їм. Це має бути командна робота. Тобто разом з дитиною піти в магазин і обрати продукти, разом прийти, приготувати вечерю, залучати дитину, разом сісти мама, тато, дитина, ну, трапеза, вечеря, весь цей процес.
Так, так, так.
Не посидіти там, не сказати, там, Оля, вибіжи на вулицю, пограйся на вулицю, я подивлюсь телевізор. Ну, дитина не розуміє, чому я маю йти на вулицю, а мама буде дивитися телевізор. Піти з дитиною, погратись на майданчику, побігати, пострибати.
Все через приклад. Через приклад.
Абсолютно. Навіть не приклад, а командна робота це має бути. Тому що, ну, знову ж таки, одна справа, коли мама просто каже, от дивись, як я роблю, а інша справа, коли мама робить з дитиною.
Так, так. Разом.
Тому дуже важливо, ну, якщо е, е, сім'я там не купує, якщо питання е, того, там, що купують в магазині, не купують солодощі, не купують якийсь фастфуд, ну, дитина всього це, це все бачить. Ну, тобто, але ж, знову ж таки, якщо питання смаколиків, діти люблять солодке, це факт. І е, по рекомендаціям ВОЗ, до двох років ми взагалі цукор не даємо, а ВОЗ рекомендує від десяти до двадцяти відсотків дозволений цукор. Є ще така організація ЕСПАГАН, це Європейське товариство гастроентерологів, патологів і нутриціологів. Вони кажуть про те, що десь приблизно від двох до чотирьох років дитина може вживати близько п'ятнадцять грам цукру на день, це чотири ложки. Ну, чим старше, трошки більше, там до двадцяти п'яти.
Так, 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 так.
Але ми маємо пам'ятати, що цукор – це не просто там шоколадка, булочка. Цукор прихований є повсюди. Тому читаємо етикетки.
Тому що можна шоколадку, а можна з'їсти яблуко. Це ж той ж самий цукор.
Так, ну там трошки інший цукор, але також по факту все потім в кінцевому етапі перетворюється в
Там потрібно кілограм яблук.
Угу.
глюкозу.
Так.
Тому...
Як бути з е, дуже добрими людьми, які постійно хочуть наших дітей пригостити <laughs> чимось солоденьким? Нам ні-ні-ні, дитині це не можна, забрали, відставили.
Це те.
Ну, я спостерігаю часто такі картини, ні, ми таке не їмо. Там. І дитина така, а, дали.
Мені принесли.
Так, ну от щось таке. Як реагувати на такі речі? Дійсно, так панічно, ні-ні-ні, дитину не можна, не бери ні в кого нічого солодкого.
Ну, знову ж таки, якщо це буде ситуація, дитина побачить, як мама реагує, це буде якась, ну, гіперреакція. І знову ж таки, повертаючись до того, про що ми поговорили, якщо працювати з дитиною, то на інтуїтивному рівні дитина сама не захоче цього. Тому що знає, що, в принципі, це там не є супер те, що їй зараз потрібно.
Але навіть якщо захоче, це ж не, не кінець світу.
Так, ми, ми говорили про те, що дитині дозволений цукор. От і все.
А в які крайнощі можуть зайти батьки, привчаючи до здорового способу життя, і тим більше ще, знаєте, можемо настільки забороняти, що дитина лише чекає, коли вона вирветься від батьків і буде поглинати <laughs>
Класно.
Це правда.
це все, знаєте.
Е, Якісь сурові межі, е, суворі межі, це, ну, це не є добре. А ще одна із таких, е, м, ну, як крайнощів, батьки, по факту, більшість не знає, як правильно привчити дитину до здорового способу життя і що таке здоровий спосіб життя. Ну, тобто, батьки почули, ага, фрукти, овочі – це здоровий спосіб життя, це здорове харчування, їж фрукти, овочі і все. А хто говорить про збалансоване харчування, що є білки, жири, вуглеводи? Тобто самонавчання батьків має бути. Зараз е, на просторах інтернету багато інформації, важливо її ем, ну, вибирати, тільки фільтрувати і обирати тільки вірну, або звертатись до спеціалістів, які зможуть е, належним чином пояснити, що і як потрібно робити.
Фільтрувати.
Тобто захотіти, подивитися, поставити за ціль.
Супер. Так. Можливо, от е, коротенько резюмувати всю нашу от тему, привчати дитину до здорового харчування. Найголовніші там от поради для батьків, які ми можемо як висновок сказати в цьому процесі.
Колективна робота. Бажання, ставимо бажання за мету. Ми хочемо бути здоровою сім'єю, ми хочемо, щоб у нас були здорові харчові, харчові звички, багато активності. Ми поставили собі це за мету, ну, тобто це ж має звідкись піти. Так. І колективно працювати над цим. Е, інколи, я розумію, повертаючись до того моменту, що хочеться інколи подивитись телевізор, а не піти з дитиною пограти на майданчику, але батьки відповідають за здоров'я дитини і за її майбутнє. Тому все в руках батьків в першу чергу, а дитина вже буде підключатися.
Ну і, напевно, от, е, звісно, той момент, про який ми говорили, ми не можемо вимагати від дитини того, чого самі не притримуємося.
Дуже вірно.
Тому чи можемо ми е, сварити дитину за те, що вона е, не харчується правильно? Ну, напевно, якщо ми не харчуємось правильно, то точно такого ми робити не можемо.
Сказати, чому ти пізно прийшов додому, а самі з роботи приходимо опівночі, так?
Так, і так далі. Там е, обмеження в телефоні, в телевізорі і так далі, тому подібне. Власний приклад, про це завжди ми говоримо. Дякуємо вам за те, що ви нам теж про це проговорили, пані Катерино. Ми нагадуємо, дорогі друзі, про те, як привчити дитину до здорового способу життя. Проговорили з Катериною Погорєловою, хелс-коучем, експерткою з харчування та розвитку дитини. Дякуємо вам, мирного, вдалого дня. Ранок надії продовжується. Залишайтеся з нами.